Ходімте далі. Ой, щось тут витекло. Оселедець будь-який. Ці пасти стали, ну, дорогенькі, будемо казати. Крабові. Ну, мені ніколи й не хотілося, але дивіться, отака пачка сто тридцять п'ять гривень. Я раз подивилася відео, як роблять ці крабові палички. Там зовсім ніякого відношення до риби там ніякого нема. Ну, нема. Там обрізки. Ось така оболонка продається. Ось, бачите, скільки коштує, я не знаю. Для собак голови курячі і лапки. Ну, лапки дуже маленькі, сімнадцять дев'яносто, там їсти нічого просто. Ну, я не знаю, чомусь кулінарний цей відділ ще не доклали. А що це таке цікаве? Ре-, ребра. А, ребра в маринаді. Ребра в маринаді. І знову сирів, подивіться, скільки. Ну, тут, е, імпортні. Камамбер п'ятсот гривень, ось він. Теж, які бажаєте. Це Світуня передавала такі сири, вони в нас дуже дорого, вісімсот сімдесят дев'ять, вісімсот двадцять три, там, е, і с, е, лавандовий, і горіховий, який бажаєте просто. Ось, е, тисячу гривень був сир, зараз п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, я вважаю, чесно кажучи, що з самого початку, ні, ну, це не продавчині, це, це відділ продажу дуже-дуже завищує ціну, а потім починають скидати. Ну, це нереально, розумієте? Це нереально. Надо якось... Зосталися наклейки з коронавіруса. І ось скумбрія сто дев'яносто, ну вона, по-моєму, не розпотрошена. А може розпотрошена. Сібас триста сімдесят, тілапія двісті десять, дорадо триста п'ятдесят, форель радужна двісті дев'яносто, е, устриці, хай вони лежать тут довго, судак двісті дев'яносто, лин двісті десять, ось, е, л-, короп сто шістдесят, форель шістсот сімдесят, сімсот сімдесят, е, сьомга шістсот дев'яносто, сьомга, он ціна. Отака по триста п'ятдесят невелика, бачите, сімсот дев'яносто, все. Ікра, все, що хочеш. Добрий день. Ні, ні, дякую. Дивіться, скільки ікри. Водорослі, м, е, мідії, це все вже готове. Шматочки, скумбрія, лосось тисяча двісті дев'яносто такий, це все солоне. Матіас сто шістдесят один, оселедець дев'яносто. Ти не хочеш оселедця, Сань?
Я не хочу.
І я не хочу. Ось, ось барабулька, чотириста двадцять гривень. От, бачите, як дорого, тому що в Криму вона водиться, в нас її нема. Ну нічого, скоро повернеться. Мойва.
Е, кальмар, стружка сто тридцять, тисяча сто тридцять гривень. О, які букети стали робити. Гляньте. Букет для любителя пива. Гарно. Тут те саме, тільки воно вже роз-, розкладено по таких тарілочках. Е, риба заморожена, ну я не знаю, я її ніколи не купляю, я вважаю, що тут більше води, тут уже не смаку нічого нема. Воно переморожене настільки, що я не знаю, краще купити отам свіженьку рибу, віддати гроші, чим, ну дуже переморожено, дуже. Оця ось, е, як вона називається, масляна чи ні? Тунець, ось двісті, двісті два гривні, ото той шматочок майже. А, ні, тунець шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, це за кілограм. То той кусочок так і коштує. Креветки, подивіться. Скидка триста-чотириста гривень. На що вони похожі? Ці шістсот шістдесят сім, льоду куча, п'ятсот двадцять дев'ять, шістсот тридцять п'ять. В маркеті ці коштують чотириста п'ятдесят, по-моєму. Морський коктейль двісті двадцять п'ять. От такі у нас продукти, як і в будь-якому магазині. Все є. Ось імпорт, дивіться скільки. Куча купили, що бажаєте. Я ж кажу, що нема. Ось взяли маленький такий торбиночку дев'яносто одна гривня, щоб скуштувати всі ці смаколики. Ось, будь ласка, нога вам, хамон. Хамон, е, так, от сімсот сімдесят дев'ять, тисяча сто дев'яносто дев'ять, а на нозі. А скільки хамон на нозі коштує? Хамон на нозі скільки коштує? Кілограм скільки коштує? Коротше, нога получає... А, ось, вибачте, тисячу... Нога виходить десь п'ять-шість тисяч, да? Да, ви бачите, тисячу сто сорок дев'ять. п'ять-шість тисяч – це сто, е, сто п'ятдесят доларів. Отака нога стоїть. Закапчене, дешеві більш. Оце така імпортна ковбаска триста дев'яносто дев'ять. І ми як були в Батумі, і нам в готелі подавали. Ні, брешу, не, не в Батумі, в Італії, в Італії, в Італії. І нам в готелі подавали. Я її на, як ото з'їла все. Щось вона мені спротивилася раз і назавжди, не знаю чому. Тут цибуля двадцять п'ять гривень майже, це дорого. В Маркетопті дванадцять сімдесят, картопля сімнадцять дев'яносто, капуста чотирнадцять дев'яносто. Що тут по м'ясу у нас? сімдесят чотири, сто тридцять дев'ять філе дешевше. Крила почем?
Крило вісімдесят три. Я вчора брала по сто десять на Красіна, бачите, дешевше тут. Ну, ви розумієте, що все м'ясо, яке це, це м'ясо, е, ну, може там одиниці, як оце сало, що домашнє, а так все це привозне, все воно із, е, за кордону. Он, яловича гомілка рублена сто двадцять дев'ять, отам, ви бачите, дуже смачно. Це я її, ну, в мене є, я її весь час беру для борщу. Ну, можливо, два взяти, бо я вже один виварила, можливо, два взяти, в морозилку запхати. Тут фарші, тут ковбаси, тут маринаді, тут, тут все, що, е, відбивні українські стейки, це їх окремий холодильник, тому що тут, е, ціна, ну, не дешева. Не дешева, ось дев'ятсот гривень коштує оце цей кусочок. Стейк ріба, ні, рібай ось, а це, е, стріплен, а це, е, тіон. Півтори тисячі, ви розумієте, скільки коштує? Отакі ось відбивні шістсот п'ятдесят сім, тисяча шістсот. Ні, це, це м'ясоторія якась фірма. Тут ідуть спеції, а це їхнє ось виробництво. Я б купила, але щось черга така, і один продавець. Якби два продавця, б швиденько б ішло. Так, язик сто тридцять п'ять свинячий, серце вісімдесят чотири. Дуже повільно. Ну, добре, ладно, на всю жизнь не наберешся, правда? <laughs> Так, давайте подивимося, що по чому тут, а що це ківі. Ой, які вони нещасні. Помідори. О, мені треба лимончика. Я ось візьму лимона отакого. Е, лайфхак провірити із цим, як він називається, із парами. Оце купила я лимони, зараз куплю. Фу, як тут пахне нехорошо капустою. Так, що тут? Морква десять гривень молода, цибуля тридцять сім, кабачок цукіні тридцять, тридцять один, сині тридцять дев'ять, баклажани тридцять дев'ять, і не зовсім такі вони, ну, веселі. Ой, яка гарна колір. Баклажан графіт дев'яносто вісім і гелія сто два. Розумієте? За те, що це гелія, така ціна. Всередині він зовсім-зовсім однаковий. Перець отакий білий двадцять дев'ять, жовтий сто вісім, сто двадцять п'ять і цей вісімдесят дев'ять. Перець це ще той. Ой, скільки кавунів привезли, ви подивіться. Скільки приперли кавунів по тридцять одну гривню, по дев'ятнадцять, по сорок одну. Тобто різні кавунчики і різна ціна.
Ось, бачите, цілий е, зараз уцінка, уцінка п'ятдесят відсотків, вся зелень. Е, Це е, я раз бачила відео, як Тетяні Васильівні Нестерік сказав, щоб Надя пішла купила. В нас це теж продається куча. Ну, айсберг, айсберг мені краще, чим оце таке. Зараз брати айсберг набагато смачніший. Е, нектарин, персики, м, авокадо, виноград, знову авокадо, лайми, чорниця, кришечки, кришка двадцять штук, сімдесят три гривні, дорого. Банка. Скільки банка коштує? Ось, отака двадцять вісім дев'яносто. Це я купувала таку. Отака двадцять дев'ять дев'яносто. Літрова двадцять і півлітрова дванадцять дев'яносто. Ой, диня. Диня узбецька, сімдесят гривень кілограм. Мабуть, смачне. Кавуни Кременчук, Київська, це десь за кордону кавуни, тому що, бачите, он там написано як. І ті кавуни, то теж за кордону, Сань. Мені просто цікаво, давай. Нав-, навірно, да, бо це ж, щас я гляну. Да, зважено. Ось, зараз подивимося. Ну, це якісь наші з Одеської області, а це... Санька, а тут е, по імпорту написано чи ні? Ну глянь, бо я нічого не бачу. Це імпортні кавуни, да? Органік, органік написано, органік.
Понятно.
Органік. Диня Амал сімдесят два, а узбецька сімдесят гривень. По імпорту, Сань? Банани тридцять вісім, кінза пучок дев'ятнадцять гривень. Отак. Все, ходімте від бананів. Все це у нас є. І люди проснулися, а можливо, зараз закінчилась уже тривога. Понюхать цю диню давайте. Ну, пахне. Ну, м, ну, не дуже так, щоб смачно було. А кавун червоний, он лопнув. Лопнув, то червоний. Так, ну що, пішли. Тут е, суміші заморожені. Зараз це нереально. Я сьогодні хочу закрити кукурузки, купила. Ну, тільки, а ну що тут у нас? сорок чотири масло, бачите, зовсім дешево. А це п'ятдесят два. Ось, двадцять гривень, двадцять гривень різниця. Візьму, воно лишнє не буде. Морозилку засуну та й буде. Так, пішли далі. Ну, сюди ми не будемо йти.
Тому що, ну, нащо нам сюди йти? У нас всі неп'ющі, коньяки. Ми шукаємо такий коньяк, як Леся, от вона мені передавала, і ми не можемо знайти, дуже смачний. І десь пляшка ділася, ми не можемо знайти, як він хоч називався, розумієте? Ну, буває таке. У них що то сьогодні всі прибирання, тут все прибирають, все генералять. Ну, ходімо сюди, Сань, нам там нічого не потрібно. Пива багато, чіпсів. Що то я до чіпсів стала якось дуже рівно дихати. А то так їдеш і ой, давай чіпсів, давай, давай. Давай. А що це за повна діжка, Санька? М'яке. чотири два. А вже є десять часов, Сань? Та є, конечно.
А я не знаю, надо глянути.
Та я думаю, є. На тебе пивка. Чи ще дома пиво є? Чи ти випив уже? А, я купила вчора Сані пиво, і він з роботи їхав, купив теж собі пиво. Ну, так. Тут насіння. Насіння ціна теж, вибачте. І сорок гривень пакет, і п'ятдесят є. А, уже все можна, з десяти. З десяти алкоголь, да. Угу. Бо ми вічно так же ж ходимо, а ми ж рано приходимо. Мені львівське світло подобається пиво. То як подобається, так, скуштувати. То ось олія двісті чотирнадцять, треба взяти. Що це за фірма? Скільки тут її? п'ять літрів. Надо взяти, тому що у мене вже одна бутилочка осталася. Санечка, на, бо там вже одна бутилка. Ми брали триста п'ятдесят. Хай стоїть, вона лишня не буде. Так, поїхали усюди, мимо цукерманів цих. Чіпси подешевіли, п'ятдесят дев'ять гривень, беріть, ага. Не хочу я їх брати. Це натуральні оці всі боби. Зараз яблука підуть, ото буде саме-саме найкраще. Бери та їж. Це цукерки імпортні. Ось сімдесят шість гривень. п'ять цукерок. Ну, це ж, скажіть мені, Сільпо. Це лінія Сільпо Фозі теж. І вони везуть оці закупки європейські, ну дуже дорогі. Ну просто дуже дорогі, я не знаю. <clears throat> Ось горіх. Це фундук в глазурі. двісті двадцять гривень, оце така баночка. Ну, це дуже дорого. Ні, для Європи, можливо, це не дорого. Для наших, ну, на нашу зарплатню. Ось дев'яносто вісім. Це дуже дорого. Шоколади хочете? Ну, давайте шоколади покажу. Ось вам шоколади. Світоч. Оце гарна шоколадка, така смачна.
Так, Рошен. Це, мені здається, теж Рошен оце. двадцять сім ось. Стоїла п'ятдесят. А ну, що це двадцять сім? Надо взяти, хай буде. Воно так і є, знаєте. Он по вісімнадцять оце. Ну, я не люблю е, таку пористу шоколаду, не знаю чому. сорок чотири мілка, стоїла шістдесят. Ну, теж, я ж кажу, ціну загнули, потім скидають. Мілка сто чотирнадцять. Ну, то забагато, як відкриєш, то їси, їси. Ці шоколадки були раніше по сорок, зараз, дивіться, сімдесят одна, сто шістдесят три гривні, сорок вісім це такі печиво, там, там нема що, там печиво в основному. Ну, вони теж смачні. Оці всі шоколади, я знаю всі до одного, до одного, що тут є, завдяки моїм дівчаткам, Світі, Людочки з Германії. Вони мені присилали їх цілими кучами, ми їх їли, так що дякувати. Дуже багато чого, що я в магазині не купувала, завдяки вам я його е, скуштувала і знаю, брати чи не брати. Так що все, поїхали на касу, становися, все тут один. Отам, мені кажеться, трошки менше. Хоча воно однаково. Санька наїхав мені на ногу. Отакі справи. Так що оцту набрали, вікна мить будемо. О, ось шоколад Рошен. Отакий, вісімнадцять дев'яносто. Отакий білий, отакий червоний. Це не значить, що він там уже негодний чи що. Просто-напросто. От, отаке, отаке, бачите? Просто дуже його багато і знижують ціну. І отакий. О, як вітрина. Як вітрина. дев'ятнадцять гривень. Його, мабуть, вигідно їсти, що плитку з'їв, а там, а, вісімдесят грамів вже, вже не дев'яносто, вже вісімдесят, ви розумієте? Тому так, все пішла, бо мій чоловік буде дуже нервуватися, що мене нема. А де він? Ви його бачите? Я, я загубила свого чоловіка. А я тебе шукаю. Все, йдемо на касу, додаток потрібний.